Війна, на жаль, продовжується, і зараз говорити про якісь передумови для виборчого процесу немає жодних. Так само, як і немає жодних передумов говорити, що у травні може бути не продовження воєнного стану. Принаймні на рівні парламенту я таких розмов не чув. Хоча такі проекти законів подаються і ініціюються Верховним головнокомандувачем, зрозуміло, що парламент їх буде розглядати ближче до дати закінчення нинішнього воєнного стану терміну. Але передумов говорити про те, що з 8 травня щось кардинально змінюється, зараз немає жодних. Це саме стосується і перспективи виборів. Я теж вважаю, що розмови про вибори не сприяють тому, що фокусуємося на нашій обороноздатності. Якось воно, знаєте, розмивається, складає враження, що начебто щось рухається до якогось завершення, але дії агресора свідчать про зворотнє, навпаки, про ескалацію і загострення. Україна проведе вибори, коли для цього будуть передумови, коли буде сталий мир, тривале перемир'я і скасований режим воєнного стану і мобілізації. Більше того, після того потрібно тривалий період підготовки виборів і вирішення величезної кількості проблем, з якою стикнеться держава для того, щоб виборчий процес був демократичний і за стандартами світовими, для того, щоб ці вибори були легітимними і визнаними як всередині держави, так і зовні. І у цьому плані хочу сказати, що це займе не один місяць. От сьогодні вийшло інтерв'ю голови Центральної виборчої комісії, він на багато проблем звернув увагу, з якими ми стикнемось. Це в тому числі і завдання буде для парламенту забезпечити законодавчі зміни повоєнних виборів, які дадуть можливість їх провести у нормальному конструктивному руслі. Тому що, напевне, жодну людину в Україні не мало би цікавити імітація виборчого процесу, якісь сфальсифіковані результати, а повоєнні вибори мають в першу чергу бути справедливими і легітимними. Тому, коли для цього будуть підстави, пройдуть і президентські, і парламентські, і місцеві вибори. Зараз передумов говорити, що це відбудеться скоро, немає жодних, і якісь там прогнози стосовно липня, серпня я особисто не сильно вірю.